Сьогодні хочу поділитися з вами своїми спостереженнями про ось ці дві сріблясті красуні. На початку свого захоплення хоями я казала вам, що мене приваблюють красивущі листи. В першу чергу я обирала для себе хої по формі листа, по його забарвленню, по заливці, по варігатності. Ну а цвітіння, аромати то вже було на другому плані. На сьогодні, коли я вже маю туди-сюди п'ятдесят екземплярів хой, то я вже придивляюся і до їхніх квітів. Хоча, знаєте, у моїх умовах при моєму освітленні я не дуже впевнена, що всі мої хої будуть в мене квітнути. Саме тому в пріоритеті при виборі хої в мене все ж таки листи. І саме тому для мене дуже важливий зовнішній вигляд моїх рослин, щоб на них не було набряків, щоб на них не було водянок, щоб на них не було сухих плям. Бо все ж таки, в першу чергу, повторюся вам, що я милуюся їхніми листами. То я дуже небайдужа до хої із сріблястим листом, тобто ось таким, нібито сідим листом. Мені дуже подобається ось така заливка листа. Перша хоя, ось ця вже величенька хоя, це хоя карноза Грей Гхост, тобто сірий привид. Коли я отримала минулого року у жовтні місяці зріст цієї хої, гарний зріст, не два листочки, а такий, знаєте, гілочку гарненьку, я була в захваті від цієї хої. Ви можете бачити, ли-, листя в неї такі сірі, сріблясті, волохаті і такі дуже приємні на дотик. Торкатися її дуже-дуже приємно. То знаєте, як тримати на руках кішечку із такою шовковистою, пухнастою шерстю, гладити її, от так само торкаюся я до своїх хой. Але знаєте, я помітила, що хої не дуже полюбляють, коли їх мацають. Особливо, коли торкаються молодих ростучих кінчиків. Вони як ящурки, відразу їх відсушують. Читала на форумах, як дівчата жаліються, що вона дуже повільно зростає. Про свою хою я цього сказати не можу. З жовтня минулого року і по вересень цього року, то ну, майже за рік, так? Бачите, як вона гарно зросла. А якщо ще зважити на те, що я від неї вже робила зріз для своєї подруги, то це дуже шикарний куст. Щоправда, взимку вона майже не зростає, вона відпочиває. Але з початку весни то вона росте, шалено росте. Hoya Grey Гхост то хоя не для моєї лоджії, бо в зимовий час вона віддає перевагу теплу і гарному освітленню. Але Капризуля іще та. Хої то епіфіти, в природі вони зростають у вологому кліматі, але коріння їхнє дихаюче. Тому саджають хої у легкий повітряний ґрунт, так, щоб він швидко висихав. Але знаєте, що стосується хої Грей Гхост, я цього сказати не можу. Бо у зимовий час відпочиває, вона майже не зростає, але з приходом весни дуже активний е, зріст, і вона п'є воду літрами. Так, літрами вона п'є воду. То як для себе я дійшла до такого висновку, що хоя Грей Гхост, тобто ось такі хої карнози із сріблястим листячком, краще за все зростали б у горщиках на фітілю. Дуже легкий ґрунт, але фітіль, щоб у неї постійно-постійно була водичка. Інакше у неї починають морщитися листи. От зараз я вам покажу на нижніх. Ось так. Потім, коли побачив, що вона зморщила листи і починаєш її поливати, в неї з'являються ось такі водянки. Бачите, такі темні цяточки, які потім висихають і перетворюються в ось такі плямки. Ну і портять, звісно, портять зовнішній вигляд хої. Для поливу тургор верхнього листа він відновлюється, але нижні листи майже не відновлюються. Ось вони отакі пожухлі і залишаються. І з часом вони відсихають і відпадають. І від того, що вона не своєчасно поливається, в неї і листова маса, бачите, неоднорідна. Одне листячко таке нормальне, друге коряве, третє маленьке. Зважаючи на те, що у мене всі вільні місця на стічках, підвіконнях зайняті орхідеями, і я казала вам, що я хочу створити другий поверх, щоб зверху над орхідеями звисали горщики на підвісах із хоями. Поки що мені це вдавалося, вони непогано зростають всі, окрім оцих красунь. Хоч і посадила я грейхост у горщик з таким, знаєте, не можна сказати, дуже повітряним ґрунтом. В неї ґрунт навіть такий жирненький, і на дні горщику замість дренажу в неї лежить лісовий мох, і все рівно в літній час вона швидко висихає. Тож я змушена була перевісити її на кухню перед своїм носом, саме у ту кімнату, де я більше часу проводжу, щоб бачити її постійно перед очима. І Як тільки підходжу до підвіконня, одразу суну палець отак у ґрунт. Якщо він зверху підсох, то треба негайно підлити її. Інакше, якщо трішечки прогавити цей момент, то листя починає в'янути, ну а потім ось такі плями.
Якщо
Це мені не до вподоби, бо для мене у хоях у першу чергу цінність то то листова маса. Карнозою і сріблястим листом з'явилася в мене ось ця красуня. Це хоя Ніколсоні Нью Гвінея Хост, тобто новогвінейський привид. Листя має забарвлення таке саме сріблясте, але якщо порівнювати із греєм, то листочки мають таку більш виражену венозність. Тобто, як бачите, ось так проступають отакі жилочки, дуже красиві. І листи трішечки такі довші і більш вузькі. Цей зріз в мене ще занадто молодий, він тільки починає розголуджуватись, але люди кажуть, що коли є сонечко, коли вона зростає у гарному місці сонячному, то вона приймає такий, знаєте, рожевий загар, дуже красиво виглядає. У новогвінейського привида така сама, як і у грея. Вона не терпить, коли вона просихає. Постійно, постійно повинна бути вологою. Вона була в мене в п'ятдесятимілілітровому стаканчику, але, зважаючи на те, що сильно швидко пересихає, то я її пересадила трішечки більший горщик. Нещодавно, а якщо точніше, то третього вересня. Тож, моя думка все ж таки склонюється до того, що або поливати майже кожного дня, або саджати на фітіль. Як ви можете бачити, квітнуть ці хоїчки звичайними корзиночками із такими червоненькими серединками. Нічого такого особливого в їхньому цвітінні немає. Повторюся, що приваблює саме зовнішній вигляд цієї хої. Ось такі в мене спостереження на сьогодення. А що думаєте з цього приводу ви? Будь ласка, напишіть. А в мене сьогодні все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Тримаймось, все буде Україна. Пока, до нових зустрічей!